З нагоди річниці Євромайдану Києвом пройшов марш гідності. Правопорядок на акції забезпечували самі активісти. Запевнили, їхні добровольчі батальйони на захід з'явилися без зброї. Деталі у нашому сюжеті.
Михайлівська площа у Києві рясніє людьми в камуфляжі. Відзначити річницю Євромайдану сюди приїхали люди з різних регіонів України. Володимир Євгенович, колишній афганець, прибув із Хмельницька.
Мій Майдан почався тоді, тому що я приїхав, почали робити розгон студентів, їх побили, і ми всі, буквально зі всієї України, почали з'їжджатися на Майдан. Люди всі просто збиралися, групувалися, брали свій транспорт, свої бусики, все, сідали за свій рахунок і всі летіли на Київ.
Тут і медична сотня, за словами Регіни, їй доводилося неодноразово зазирати смерті в очі.
Ми знаходилися зі самого початку під обстрілом снайперів і відстрілювали хлопців. І коли на тобі поранений, ти його витаскуєш і чуєш свист, цей шорох кулі, ти розумієш, що цілиться не в тебе, а в того, кого ти витаскуєш.
А тим часом комендант самооборони Майдану проводить останній інструктаж перед маршем.
З Михайлівської площі до Шевченка, пам'ятнику. Там ми звертаємо наліво, спускаємося на Хрещатик, потім по Хрещатику йдемо на Майдан. Ми періодично будемо робити зупинки.
За словами Андрія Парубія, за правопорядок сьогодні відповідають самооборонівці, а не міліція. Хоча представники добровольчих батальйонів прийшли без зброї. 4 тисячі воюють в зоні антитерористичної операції, деякі з них загинули.
Я переконаний, нам треба почати з пам'яті тих, кого нема зараз поруч. Майже 30 наших добровольців самооборони Майдану загинули в боях за Майдан. Більше 100 добровольців самооборони Майдану загинули в боях в АТО.
Загиблих ушановують хвилиною мовчання. Потім під стінами Михайлівського собору правлять молебень і окроплюють прапори сотень самооборони. Після цього формують колону та рушають центром Києва. За словами керівника самооборони Майдану, у марші взяли участь понад 3 тисячі самооборонівці. Також до акції запросили усіх охочих киян. Сергій Зленко, Олексій Ідрісов, ТVi.